Добрий день всім. Хочу поговорити про Дональда Трампа і його амбіції. В попередньому відео я вже звертав увагу на плани Дональда Трампа згідно його виступу під час церемонії інаугурації. Також Трамп виступив, правда, через відеозв'язок на форумі в Давосі, де підтвердив мої передбачення щодо його амбіцій. Найперша амбіція Трампа – він хоче бути президентом Сполучених Штатів Америки, якого полюбить народ. Простий народ, середній американець. Чого він хоче? Більшої зарплати, зниження цін, зменшення тарифів і спокійного життя, відчуття безпеки. То не дивуйтесь, що Трамп підняв питання міграції, зокрема нелегальної, адже мігранти в більшості країн, де вони перебувають, знижують рівень заробітної плати. Це цілком логічно. Більша пропозиція робочої сили на ринку, зниження заробітної плати за однакову працю. Як він планує знизити ціни? Полегшити фінансову ситуацію всередині Сполучених Штатів. Ціни впадуть самі. Для цього є спеціальні програми, а це займає багато часу, щоб проводити такий конкретний аналіз. Що ще цікаво, як він зможе знизити тарифи, здешевивши енергопостачання в першу чергу. Це знизивши ціни на нафту, газ, електрику. А це все потягне за собою зниження цін і на інші категорії товарів і послуг.
Ну і саме головне — встановлення контролю над криміногенною ситуацією за меж Сполучених Штатів призведе до зменшення криміногенної ситуації всередині Сполучених Штатів. Це й призведе до відчуття захищеності простого американця. В Трампа часто з'являються слова під час останніх виступів, що якщо би він був попереднім президентом, цих проблем би не було. Тобто він хлопець простого народа, який думає за простий народ. Ось тому він і хоче зробити специфічну внутрішню політику, направлену на гіперболізований захист інтересів громадян Сполучених Штатів та жорсткий відпір всім зовнішнім чинникам, які діють на Сполучені Штати Америки. Хочете смішний прогноз? В Трампа це получиться. Як би цього не боялися вороги і суперники самого Трампа. А знаєте, чому получиться? Бо це його останній строк. Він не може відкласти свої амбіції на потім. Потім не буде. Трамп думає про зараз і реалізовувати буде негайно. От така перша амбіція щодо внутрішнього життя Сполучених Штатів Америки за нового президента Дональда Трампа. І хочу сказати таку цікаву фразу. Хай Трампу пощастить. Не тому, що мені він подобається, багато в чому навпаки.
Але принісши мир, спокій, задоволення в Сполучені Штати, це стане початком вирішення багатьох проблем і в інших країнах, зокрема на європейському континенті.